Колись на сайті U R вісім L G надибав цікавий проект, цікаву коробочку таку. Тут в комплекті були, був мережевий шнур і педалька P T T. Бачу, що кришка відкручена. Це підсилювач на двох лампах ГУ п'ятдесят.
У п'ятдесят яблук.
Обережно, обережно. Не відломи до кінця. Коротше, він добротно зроблений, але всього-навсього дві лампочки ГУ п'ятдесят.
Це ти його зробив?
Ні, я його знайшов по ціні запчастин в інтернеті. І дуже загорівся цією конструкцією. Тут можна зняти дві ГУ п'ятдесят, це десь у нас ватт до, до двохсот.
Він такий тяжкий. Він такий тяжкий, що тут тяжко.
Тут ще... Воно забирай. От там внизу є трансформатор. Вот. І випрямляч. Воно випрямляч там от. Не знаю, що релюшка робить.
Я навіть не трохи не можу підняти, він такий тяжкий.
Там він дуже тяжкий, бо там трансформатор цей тяжкий. Вот, є такі мислі. Або запустити те, як є. Вот, на тих двісті ват.
Ау.
Або трошки доробити либо на чотири ГУ п'ятдесят, або на дві ГІ сім Б. Ну і тут можна буде ватт шістсот зняти. Бо контур тут моцніший такий, добротний. Не на двісті ват. От так він виглядає. Передня панель доволі непогано зроблена. Дуже гламурно все зроблено. Єдине є зауваження до цього каркаса, він з пластикової труби. А вже досвід у нас є використання, коли це все починає грітися там від е, потужності. І ви, щоб витки не поплили, не потягнули нам е, той каркас. Бажано на кераміці це робити так, анодний дросель збоку. Для зниження паразитної ємності розбитий на секції.
Зачем, зачем ти пісеньку вікна?
Пісеньку, щоб не, мені YouTube не порізав за пісеньку відео, щоб звук не, не видалив. Так, ну і от анодний випрямляч. Конденсатор гарячий з проріженими секціями. Тут лише один діапазон, відводи не комутуються, тобто тут треба настроювати вихідну контурну систему. Тут це не доведено до кінця, тобто тут лише зроблений один діапазон.